У Центральному парку Луцька спеціалісти Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб розпочали забір кліщів, розказав Суспільному епідеміолог Олександр Гнатюк. З початку весни, говорить, уже було більше 10 звернень волинян.
Люди нам доставляли кліщі, які зняли з свого тіла. Це було 18 таких поставок і в 33% позитивні знахідки в кліща. Тобто знаходили клітини морфологічно схожі до борелій, які можуть бути небезпечні для людини. Якщо в перші години присмоктування кліща з тіла його знімають, то ймовірність зараження якоюсь інфекційною хворобою, яку би міг передати кліщ, зводиться до мінімуму.
Віталій Сенко розповідає, знаходив кліщі на собі та своїх дітях неодноразово. Меншій доньці діставав їх двічі. 1,5 роки тому його 10-річний пес, каже, помер через укус кліща.
Пробували стандартним накидувати нитку, затягувати. Пробували насипати на нього олійку, щоб він ніби там не буде дихати і сам вилізає. Ну, не працює. І тварини наші страждали, і собачка наша померла. Перший раз спасли, викликали вчасно ветеринара і спасли. Достали тоді 23 кліща.
Власниця дворічного празького крисарика Надія Шиманська говорить, вивела песика на прогулянку вперше. Про профілактику від укусів паразитів, каже, подбала завчасно.
Ми купляємо такі спеціальні ампулки, які прокапуються від носика до хвостика, і ніби не маємо проблем.
За словами епідеміолога, пік активності кліщів зазвичай припадає на березень-квітень та вересень-жовтень. З його слів, щороку для лабораторних досліджень привозять до 2000 комах-паразитів. Найпоширеніший вид на Волині, говорить, іксодові кліщі.
Вони багато інфекцій передають, але саме такі поширені для нашого регіону, для Волині, це кліщовий лаймбореліоз і кліщовий вірусний енцефаліт. Ну, якщо вірусний енцефаліт у нас переважно це Ратнівщина, то хвороба Лайма, лаймбореліоз, зустрічається майже повсюдно.
Як розповів Олександр Гнатюк, щоб зняти кліща з тіла без наслідків для здоров'я, потрібно звернутися до медзакладу. З його слів, торік на Волині зареєстрували 64 випадки хвороби Лайма, інфекційного захворювання, переносником якого є кліщі. Говорить, щороку через укуси кліщів до медзакладів звертається орієнтовно 700 волинян. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.